Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні я вас вітаю в четвертому дні ЛВК. І давайте я покажу вам, що у нас там сьогодні по таблиці, по супернику, і покажу, що в принципі там у нас по балансу. Так, граємо ми в четвертий день проти німецького клану Die Richbarge. І давайте покажу, що у нас тут <laughs> робиться. Ну, у нас вже тут файтяться, да, перша атака, до речі, за раунд. І отакий баланс я вам пролисну просто, а ви там уже самі аналізуйте. <laughs> Да, я думаю, це просто так. І п'яте місце ми займаємо, так як я недавно <laughs> записував відос, да, недавно записував відос по минулому дні, записував фінал його, да, то з п'ятого місця ми так і не здвинулись поки що, да, бо 0 атак було. Так, мене вже пробили. І перша атака у нас буде проходити з основного аккаунту, не як завжди остання, того що я буду крить 28 номер, да, буду на трьошку забирати, пробувати. І <clears throat> отаке. Тому атака сьогодні буде ще з 28-го записана, це вже пізніше. І також наостанок, напевно, запишу з рашера, то що я ще не знаю, чи буде я сьогодні мінятися з нього, чи ні, да. А так, то з 13-х, то я пізніше поміняюсь, да, і думаю, десь не буду записувати, немає сенсу, да, запишу якусь одну атаку, там, де будемо двушить 15-ку, да, і думаю, на цьому буде достатньо. Так, що ж, переходимо до нашого номера, 28 номер. Я подивився, так, ого, <laughs> не замітив навіть, що тут є оформлення. Так, буду скидувати все-таки, атакувати я райдерами. І планую я його десь скидувати отсюда, з цієї лінії. Лінія, от, наприклад, напевно, ось з цієї Дарк Казарми. Наприклад, полетить ось за Дірік. Ну, я все з армії буду скидувати, там під прожаттям це все буде. Напевно, десь звідси він десь пролетить. Тут, по ідеї, должен впасти, але тут у нас є дуйка, і вона, напевно, його трошки здує і впасти десь він має в цьому секторі, я думаю, точно. Ну, нічого страшного в цьому я не бачу. Думаю, все одно рад, що забереться. Забереться якийсь метальник, да, можливо, і два, якщо пощастить. Тому давайте переходить. <clears throat> Перепрошую, щось взагалі, да. <clears throat> Бо хворав щось з горлом, тому нічого, давайте почну атаку, напевно, да, з героями потім подивимося, як їх скину. Скоріше всього, з 12 годин у мене вони пойдуть. Так, ну і все на цьому, тому я готовий до атаки, я думаю, ви теж, тому let's go. Так, все нормально, фулові арчери, герої восстановлені, закляття взяті, армія зварена, тому вперед. З Богом, так сказати. <laughs> Так, все готово. Давайте отак скидуємо.
Прожимаємо. А вся армія практично прожата, там окрім куль. Так, суперміньйончики мене вже напрягають. Да, дивіться, як я і казав, він гепнеться в цьому секторі. Я прям прочитав цю ігру, бачите? Так, давайте трохи правіше скину інвіз, щоб забирався ще один метальник. Це у мене прям в планах. Так, прожжемо чемпіонку. Забирається ратуша. Забереться, скоріше всього, у нас і метальник, забирається арбалет. Поки там у нас діє інвіз, скидаємо героїв. Поки що одного, беремо ще один інвіз, подкидаємо і кидаємо тут ще також хантера плюс квіну. Вроді трохи криво скину інвіз, але нічого. Як бачите, армія поки заходить, десант у мене зайшов, я б сказав би, ідеально практично. Так як я хотів, так як я планував, да, якщо дуйка дуне, то де він впаде, я прям все хорошо розчитав. Тому поки що все прекрасно. Так. Куди бомбера потратить, я не знаю, <laughs> чесно. Він так-то мені вже взагалі безкорисний, так як один бомбер нічого не проб'є, да, дивлячись, який у суперника паркан. Так, все, скоріш всього, Варден згорить уже. Прожимаємо кінга. І ось така трьошка у нас заходить. Та, десант, мені прям десант сподобався, як залетів. Це прям <laughs> іскусство вийшло. Ось така атака у нас перша. Трьошечка. Ну, найс. Все починається з прекрасного, так сказати. Тому все, друзі. Зустрінемося вже на наступному аккаунті. Так, друзі, ось ми вже на аккаунті 13-го таунхола. Тут ми будемо перекривати на двушку, пробувати одного суперника. Я, <laughs> моє дзеркало, якщо точніше говорити, да, то що з основи я брав нижчого номера. Тобто помінявся своїм твінком, 28-го забрав з основи, а от 10-го мені прийдеться перекрити зі свого аккаунту. Давайте перейдемо, подивимося, що у нас тут. Отака база, full 15, можна сказати, ну і вже 16 на даний момент. Що я тут хочу зробити? З голдмайна, з золотої шахти я хочу скинути тут лаву. Куля, лава, дірік по дефолту. Дірік десь должен впасти тут. Він впаде, думаю, тут. Ратуша забереться. Я не брав інвіз, тому що мені дуйка тут ніяк не завадить. Тому інвіз мені не знадобився. Взяв більше інвізів, щоб було шанси забрати ратушу. Тож тут ще у нас інвіз є, воно може накрити таунхол і атака може нагнутися. Кстати, ні. Кстати, дивіться, у нього ж тут вообще... <laughs> У нього тільки інвіз діє на ППОшку, на метальник і на цей ближній де до його. На ратушу ні, все-таки ось зеленим посвічується, я щось тільки що це замітив, да, що діє, бо я думав, що все-таки ратушу він теж накриє. Тому, друзі, давайте почну до атаки. Герої я побачу, де скину. Напевно, по відсоткам, де можна буде почистити, там їх і скинемо. Тому давайте переходить до атаки. В принципі, все должно гарно зайти, так як інвіз нічого не накриває.
Так, ратуша відлітає. Ще й арбалети заберемо, буде чудово. Так, забирається. Та й все, тут можна інвіз просто скинути. Ну, ми забрали саме головне, це ратушу. Давайте поки там маги файтяться, я подивлюсь, де тут що можна. З верхньої сторони, напевно, прийдеться все одно навіть проти дуйки, тож запускати. Хоча, слухайте, давайте може з 9 годин хай йдуть герої, а там уже з 12 хай буде лавалун. Там хоч частично вони будуть здуватися, а деякі кулі все-таки будуть більш-менш нормально летіти. Так, готую отруту на міньйонів. Зараз дивіться, вони з якої дальності фігачать. Так, ну давайте я сюди скину. Короля можна вже прожати. Квіна, думаю, справиться. Все одно вона вже їх замітила, засікла. Так. Ну, міні-дракон, не знаю, може давайте хай на зачистку десь станеться, бо мало чи вдруг у нас там. Слухайте, я отут, коротше, скину один слот, типу армії, да, а тут вже скинемо другу таку частину. Так, прожимаємо це. Бляха, можна було б героїв прожати. Я оце замітив тільки що з чемпіонкою опять. Ну що поробиш? <laughs> Я не звик просто це прожимати, це треба якось в привичку, якось знову самому для себе так зробити, щоб прожимати завжди на КВ. Це трохи складно, коли ти ніколи бусти не юзав, це особливо героїв, да, то що там ти 5 рівнів, що вони тобі толком дадуть. А це фул герої, це, в принципі, нормально так. Але нічого, головне двушку забираємо, і це саме головне. Оце реально помилка в тому, що я не прожав буст. З бустом, я думаю, можна було б трошки і більше понабивати, тому що чемпіонка як-не-як сильніше стає. Так, може давайте сюди скину міні-дракончика, хай там забере оту будку і інвізну станцію. А тут, я думаю, міньйони спокійно і самі зачищать. Так. Забирається, а інвіз, скоріш всього, ні, бо він відстроївся. Так. Напряжка, да? А ну. Ні, не забирається все-таки. Так би можна було б ще відсоток. Ну, 66% у нас вже є. Забрали, постаралися. Завдяки тому, що суперник якось тут, не знаю, чи вроді чи дальше колись був цей інвіз, чи розширили, чи зменшили йому радіус, да? Ну, вроді як все по-старому, да, то тут я не знаю, що він так поставив іменно цю станцію, можна було б тут і ратушу якось закрити, але що є, то є. Отак у нас 68% бази забирається, ну мені атака зайшла, головне, що двушка є. Тому що там у нас буде остання атака, там з рашера подивимося, чи буде мінятися, чи ні, там вже побачимо. Ну, з 13 позакриваю, 14 чи 15, да, то думаю, одної атаки нам буде достатньо. Вже все, Так що до наступної атаки. Ось у нас зараз буде і остання атака, атака з 16-го таунхолу. Давайте я одразу бустану армію, да, <laughs> щоб як на твінках у нас не вийшло такої ситуації, що я його не активував. Все, у нас профулено, можна сказати, так, все на час. І давайте почнемо. Армія буде у нас гібрид, ой, гібрид, і гідра. Дракони плюс райдери. Давайте перейдемо до нашого дзеркала. Тут я ні з ким не обмінювався. В принципі, думаю, більш-менш можливо все-таки забрати, тому попробуємо. Так, я хочу скинути з цієї верхньої полоски. Да, опять виходить, закидаємо звідси, з цього місця. Тут у мене все скинеться, прожимаємо і впасти він десь повинен дірік. Тут дуйки йому взагалі заважати не будуть, тут тільки райдерам трохи, да, завадить оця дуйка, але не дуже і критично, то інша, де тут вона? Отут то <laughs> нічого не зробить нам. Так, ну Дірік, по ідеї, впасти десь повинен сюди. Тут я акуратно якось треба буде його скинути, щоб отрута не впала. Забрати треба моноліт буде, забрати ратушу і забрати цей деф, що є поряд. Тому давайте це все реалізовувати. Так, все готово. Ну, давайте в катку. Фу, погнали. Так, одразу все дропаємо. Ой, можна було б, кстати, Дірік трошки і повременить, да? Все падає, кстати, там, де я планував. Давайте я вже одразу відклоную, там все одно тільки один бомбер сидить. Так, головне, щоб отруту забрали, бо воно армії теж трохи заважає і буде прекрасно, да, все збирається. Так, до ратуші тепер черга. Найс, ратуша теж відлітає і залишається такий у нас деф. Давайте я десь скину. Куди б тут скинуть? Може, давайте звідси пойдемо. Тут герої хай. До речі, де моя чемпіонка поділася? Не знаю, вона ж вроді ще жива десь була. А вона з кимось там файтилась, походу. Так. Чи й паркан не пробився, уявляєте собі, ні? Так, давайте тут на почистку. Щось мені вже не подобається, що тут у нас залишається. Давайте я кінга вже одразу прожму, щоб барбаріанцями там якимось відвлікав, да, оцю іменно інферно. Так. Ага, він все-таки згорає все. Тільки там Фенікс його хоча б встановив. Так, погнали, давай. Надо, щоб інферно забрали. Та й до іншого дефу там вже потім перейде. До речі, два питомця ще є. Прям прекрасно. Один буде хоч трошки нам допомагати змедлювати, а інший там по повітрю буде літати. Так. Ой. Я, знаєте, щось спочатку тільтанув, що може нічого не вийде. Хоча, знаєте, рано казати гоп, давайте краще подивимося до кінця, що в нас тут виходить. Так, ще у нас живе одна тваринка. Ще у нас у квіни є прожаття, тому не все, можна сказати, втрачено.
Так, давайте вже прожму. Шкода, тут ніякого питомця на отхил немає, да? Квіні б зараз точно не завадило. Ну, у нас ще є дракон. Головне, що він там темну бомбу не зловив, бо реально може бути GG. 50 секунд залишається, Квіна починає бити забор. Хоча вроді ні, все окей. Найс. Ну, атака на соплях вийшла, чесно. Да, я десь взагалі чемпіонку просрав, не замітив де, вона щось тут померла, не знаю, походу з другою чемпіонкою файтилася, да, і так вийшло, що вони, напевно, один одного одночасно вбили. Бляха, з чемпіонкою, по ідеї, таке неможливо, коли вона юзає ульту, у неї там багато хітпойнтів одразу восстанавлюється, тому такого неможливо, щоб без, можна сказати, одразу після ульти вона помирала. Тому ось таке. Може там від всі Соло Інферно я потім подивлюся так для себе, но трьошка залітає. Тому, друзі, все. Далі я там буду закривати щось з 13, напевно, теж вищі номера, але, думаю, поза відео. Може, якщо щось вийде на трьошку, то покажу вже в повторі, щось таке героїчне прям. А на даний момент ми з вами поки що прощаємося. На даний момент займаємо четверте місце, ну завтра вже в день побачимо, що у нас буде. Друзі, ось у нас і завершився четвертий день ЛВК 61 на 73. Так, то на стрімі, пам'ятаєте, хто вчора був на стрімі, казали, що знов буде 63 зірки, а тут прольот <laughs> 61, походу, було, так що давайте подивимося, що у нас тут по раунду було. По таблиці на даний момент ми займаємо п'яте місце. Такі <laughs> трохи спустилися. Ну, якраз ось проти цього клану, що на четвертому місці, який нас обогнав, ну ми проти нього грали, і тут вони нас на 12 зірок випередили. Давайте перейдемо до повторів, якихось зараз покажу. Так, давайте на <clears throat> шостий номер вибрав. Це одна атака від суперника буде. Так, отака база, і суперник атакує гідрою. Так, що ж бачимо, з 12 годин заходить Дірік. Так, ну десанта трохи здуло, але думаю, тут не буде проблем забрати таунхол, по ідеї. Так, ну моноліт точно забереться, таунхол теж вроді як б'ють. Так, побачимо зараз, що вийде. Так, Clan Castle вже все забирається, КК немає теж, там дракон вже сидів, його забрали арчері. Прям реально, десант залетів, забрав ратушу, моноліт, КК. Орлу не надавав, там трошки щось поцарапав. Так, і тут біля 9 годин також закидується вже гідра з 9 годин герої. <clears throat> Так, і все, це все прожимається. Ну, тут такий коридорчик створений, як бачите, для драконів, але тут такий єдиний нюанс — це дуйка. Але хоча частину у нас дує, тут частина летить поза межею дії дуйки, але все одно більшість знаходиться в зоні, так що давайте дивіться далі, що тут відбувається. Я думаю, 2х можна вже поставити, дракон випущений. Там вже до 12 годин дійшли герої, вони там прям жорстку почистку роблять. Так.
Давайте 4х уже поставлю. Тут реально вже до 3 годин йде воно туди і все почищується без проблем. Отак забирається дана база. Так що давайте тепер перейдемо до атак від наших тімейтів. Так, атаку я вибрав це на третій номер, і також атаку я обрав на 14 номер. Давайте пойдемо подивимося. Так. <clears throat> Отака база. Full 15 Town Hall, да, вже 16, можна сказати. Дивимося. З 9 годин закидуються кулі з варном. Тут звідси буде також заходить десант. Так, все це прожимається. Ну тут оцей сектор, думаю, кулями забереться. Просто я вже бачив атаки таким способом, да, і кулі прям дуже багато можуть забрати. Так, десант вже падає біля ратуші. Так, ну в КК супермухи сидять. У суперників вроді у всіх супермухи були. Так, Вардена забирають і суперарчери вже добирають таунхол. Трошки не хватає, прям реально чуть-чуточку не хватає, що. А хоча Орел <laughs> все, Орел забирається. Думаю, вони не доберуть, да, я думаю, це якось через якийсь, можна сказати, через якийсь деф вони так прошивали до Орла. Ні, це вони його, кстати, і били. Так, і ще метальника теж забирають. Прям хорошо десант залетів. 36% бази, як і не було. Так, давайте дивимося далі. Герої далі тут підчищувати ідуть. До 6 годин такого вони донизу пойдуть, думаю. Такі <laughs> прям такі масивні там. І з 12 годин також закидуються райдери. Райдери плюс дракончики. І от такий коридорчик прям для них. Знаєте, база така квадратна, то тут коридорчики доволі просто робить, да, для мікса. Так само для гібрида теж квадратні бази прям одобряються. Так, давайте 2х поставлю. Що тут ще такого можна коментувати, не знаю. Все тут до 3 годин піджимають дракони і теж з 6 годин до 3 тут ідуть герої. До речі, як бачите, вже мікс весь помер. Залишається єдина квіна. І прям реально в неї зараз мало хітпоінтів. Залишається Дігі, це тваринка, і залишається єдиноріг. Так, то єдиноріг тут може дуже сильно допомогти. Там він відхилює хоч потрошки ту квіну. Так, отут, я думаю, напряжонка була, знаєте, така. Напевно, коли атакуючи це бачив, то, напевно, напрягло його якось, того, що <laughs> все-таки пушка носить більше дамага, чим хілить єдиноріг, да, а тут ще квіна в паркан вперлася, то тако доволі напряжно, думаю, але, як бачите, все хорошо обходиться і забирається три зірки. Давайте останню атаку на сьогодні вам покажу, це на 14 номер.
Так. Атака райдерами, атака з 14-го таунхолла і на 15 це все. Біля 12 годин скидується весь мікс, всі герої сразу. Тут також буде кидатися десант. Так, для десанту, можна сказати, щоб прожаття не було даремне, да, прожимається разом з усією армією. Армія тут теж буде щось забирати. Так. Ну, моноліт тут дуже класно стояв, да, прям зараз одразу в катці мінуснеться. Так, і Дірік летить прям до мети. Так, він тут вже падає, розкривається, забереться, думаю, Орел, хоч він і під інвізом, да, але все одно через нього там проходять постріли, так сказати. Так, метальник теж забирається і подивимося, що з ратушею. Ратуша теж, що там, <laughs> нічого воно не забереться, вона там найближчий предмет до місця, де впав десант. Так, давайте 2х поставлю, вже тут ми за десантом подивилися, він забрав доволі хорошу частину, можна сказати, серцевину бази з'їв, тому все. Тут деякі ще бачимо, чемпіонка ще з 9 годин підчищує, так, з 3 годин іде герої, ще який мікс тут остався, і так це все буде зараз все разом з'їдатися і <laughs> зажиматися до 6 годин. Так, квіни ще навіть прожаті є, прям хороша атака по героям, да, по героям з запасом прям вийшла. Хоча, який запас, то там вже квіна прям теж помирає, тому прям хороша атака. Як бачите, і в цій атаці герої зарішали, там прям весь мікс помер, а от герой тільки вижив і добив. Так само і квіна, як бачите, в цьому випадку. Так, ну що ж, друзі, це на сьогодні буде все. Таких якихось атак ще немає, думаю, да і в суперника міг би і дві теж показати, але, як бачите, <laughs> вони б'ють просто, ну, вони по дисбалансу, да, ми ж все-таки 13, то 14, а вони з 15 криють, то не дуже і цікаво, як я думаю. Тому давайте до таблиці перейдемо, по таблиці показував п'яте місце, так і залишаємося. Да. 4, такі, можна сказати, 4 клани більше йдуть уже ближче до 300 зірок, ну і нам тут 25 треба добити ще, так сказати, половину одної КВшки скатати. Тому все, друзі, отака у нас була, отакий у нас був четвертий день, друга поразка подряд, але, думаю, може буде ще й на краще, да, в майбутньому, тому подивимося. Тому все, друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, удачі вам там на Лвк, тащіть і удачі вам піднімати лігу. Ну а з вами був Everest, всім пока і гарного дня.